Виконуємо номер п'ятсот сімдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На рахунку мобільного телефону Олени було сорок гривень, а після розмови з Олесем залишилось тридцять шість гривень сімдесят п'ять копійок. Скільки хвилин тривала розмова, якщо одна хвилина розмови коштує двадцять п'ять копійок? Запишемо сорок гривень і тридцять шість гривень сімдесят п'ять копійок у копійках. сорок гривень дорівнює чотири тисячі копійок. тридцять шість гривень сімдесят п'ять копійок дорівнює три тисячі шістсот сімдесят п'ять копійок. А тепер знайдемо, скільки витратила Олена на, під час розмови. Для цього чотири тисячі копійок віднімемо три тисячі шістсот сімдесят п'ять копійок. У нас вийде триста двадцять п'ять копійок. Пояснюємо, витратила під час розмови. Витратила під час розмови. В умові задачі сказано, що одна хвилина розмови коштує двадцять п'ять копійок. Знайдемо, скільки хвилин тривала розмова. Для цього триста двадцять п'ять поділимо на двадцять п'ять. Виконуємо ділення куточком. триста двадцять п'ять на двадцять п'ять. тридцять два на двадцять п'ять беремо по одному. один на двадцять п'ять буде двадцять п'ять. Виконуємо віднімання. дванадцять відняти п'ять – сім. В остачі сім зносимо п'ять. сімдесят п'ять на двадцять п'ять беремо по три. три помножити на двадцять п'ять буде сімдесят п'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, тривала розмова тринадцять хвилин. І пояснюємо. Тривала розмова. Записуємо відповідь. Відповідь тринадцять хвилин. Номер п'ятсот сімдесят три виконано.